Добрий ранок, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, чи може транспорт бути шкідливим. Дітки, транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види транспорту: наземний, підземний, водний і повітряний. Ці види транспорту допомагають людям перевозити вантажі, пасажирів, а ще вони помічники в будь-якої роботі. Вони поливають та підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт поділяється ще на пасажирський, вантажний та спеціальний. Дітки, кожний вид транспорту спричиняє велике екологічне забруднення. Основними видами забруднення є викиди відпрацьованих газів автомобілів. Залізничний транспорт вважають екологічний найчистіший вид транспорта. Однак залізниці спричиняють шум та вібрацію. Наступний вид транспорту – повітряний. Повітряний транспорт вносить значний вклад на екологію. Вони багато викидають барвникових газів у верхніх шарах атмосфери. Наступний вид транспорту – це морський вид. Морський вид транспорту є основним забруднювачем світового океану. Особливо небезпечно є розливи нафти, коли трапляється аварія морських суден, внаслідок яких гине багато жителів моря, океана. Річковий транспорт має невисокий рівень забруднення довкілля. Наступний вид транспорту, який не забруднює навколишнє середовище, це, дітки, велосипед та самокат. Дітки, а у вас є такий вид транспорту? Я гадаю, що у кожного є. Найчастіше почали користуватися люди велосипедами та самокатами. Цей вид транспорту зручний, приємний. А головне, не треба пального, і ми зберігаємо наше повітря. Багато країн давно вже користуються таким видом транспорту і спосіб пересування по місту. Це великий і важливий крок до збереження нашої екології. Кожен вид транспорту допомагає людям, але при цьому він задає шкоди природі та нашому здоров'ю. Як же вирішили цю проблему?
На вулицях нашої країни та в інших держав з'явилися такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря, а є екологічно чистим транспортом. Це електромобілі, монокари. Вони все більше з'являються на дорогах нашої країни. Вони не тільки не зашкоджують середовищу, але є екологічним засобом пересування. Коли таких машин буде багато, то і наша земля буде ще яскравішою, зеленішою і здоровою. Дітки, ось і закінчилося наше заняття. Дякую за увагу. Будьте здорові!